Добрий день! Сьогодні я вам розповім мій улюблений вірш "Кухлик". Написав його Павло Глазовий. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші. Не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик те, що з краю". Продавчиня: "Что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка". Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. В Україні живете і не знаєте мови. Продавчиня теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: "Цим пишатися не слід, бо така сама біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови".